Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Вітаю, дорогі тернополяни! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. 29 листопада у народі відзначають Матвіїв день. І старі люди вважали, якщо цього дня дме вітер, то він затримається аж до Миколая. А якщо падає сніг, то зима буде холодною і сніжною. Тож давайте подивимося, що нам віщують тернополяни на 29 листопада.
Прогноз погоди по області. Хмарна погода, вночі невеликий, вдень помірний сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Пориви 15-20 метрів на секунду. Хуртовини. Температура повітря вночі 4-9 градусів морозу. Вдень від 0 до 5 градусів морозу.
Передаємо вітання всім родичам та близьким. Привіт!
Погода по місту. Хмарна погода, вночі невеликий, вдень помірний сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Пориви 15-20 метрів за секунду. Хуртовини. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу. Вдень 1-3 морозу.
Передаємо вітання своїм одногрупникам та своїм друзям.
Всім гарного настрою.
29 листопада 1778 року народився український письменник Григорій Квітка Основ'яненко, відомий за такими творами «Маруся», «Конотопська відьма» і «Сватання на Гончарівці». Тож, я гадаю, варто згадати нашого українського письменника, погортавши його твори сьогодні ввечері. Гарного вам настрою і гарного робочого тижня. До зустрічі на TV4.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока Медікус. Ми працюємо, щоб повернути вам зір.